Читання, уроки п'ять шість, частина три. Тема уроку «Біблія як усесвітньо відома релігійна літературна пам'ятка. Легенда про всесвітній потоп». Перегляньмо з вами невеличке відео. Після перегляду відео поясніть, чому Святе Письмо має назву Біблія. Увага!
Приблизно за двадцять кілометрів на північ від міста Бейрута на узбережжі Середземного моря знаходиться невелике місто Джебел, нині арабське, а у минулому фінікійське. Євреї називали це портове місто Гевал, а греки – Біблос.
Фінікійці були першокласними купцями, посередниками між Грецією і Єгиптом. Через порт Біблос до Греції доставлявся єгипетський папірус. З часом назва фінікійського порту набула загального значення і почала позначати в грецькій мові книгу.
Таким чином, слово «біблос» або «бібліон» перекладається як книга. Множина від цього слова «біблія» завжди пишеться з великої літери. Перейшло у такій формі усі нові європейські мови і вживається тільки по відношенню до Святого Письма християн.
Скажіть мені, будь ласка, чому Святе Письмо має назву Біблія? Біблія – найдавніша, найбільш відома релігійна та літературна пам'ятка. Для християн Біблія, Святе Письмо, є священною книгою. Складена Біблія з окремих частин, написаних різними авторами та об'єднаних у Старий Заповіт і Новий Заповіт, містить проповіді, молитви, а також легенди. Поставте зараз відео на паузу і перекажіть цю інформацію. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Увага на екран. Запишіть з пам'яті те, що ви запам'ятали. Дуже добре. Прочитаємо з вами хвилинку знайка та виконаємо завдання.
Легенди й міфи про всесвітній потоп досить поширені у світовому фольклорі. Давні греки склали міф про Девкаліона, сина Прометея, та його дружину Піру. Зевс, верховний бог, вирішив покарати людей, які перестали дотримуватися законів. Однак змилувався над благочестивим Девкаліоном і Пірою, які згодом відновили людський рід. Біблія теж містить легенду про всесвітній потоп. Згідно з біблійним оповіданням, ковчег Ноя – це корабель, побудований за Божою вказівкою для порятунку Ноя, його сім'ї, тварин під час усесвітнього потопу. Це було величезне судно, близько ста п'ятдесяти метрів завдовжки, двадцять п'ять метрів завширшки та п'ятнадцять метрів заввишки, засмолене зовні й усередині, триярусне, з безліччю відділень. Підкресліть у тексті цікаву для вас інформацію. Які легенди дуже поширені у світовому фольклорі? Яку легенду містить Біблія? А про що ця легенда? Дуже добре. Попрацюємо з вами із чистомовочкою. Прочитайте чистомовку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрикоче сорока. Третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. На сьогоднішньому уроці ми з вами прочитаємо легенду Ноїв ковчег, але перед тим звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення наступних слів. Нечестивий – людина, яка порушує релігійні норми. Ной – нащадок Адама. Обітниця – урочиста обіцянка, зобов'язання, клятва. Заповіт, настанова, наказ, повчання. Хто таки, яка людина є нечестивою? Що таке означає слово нечестивий? Що таке обітниця? Хто такий Ной? А що означає слово заповіт? Прочитайте слова, виконавши вправу повітряні кульки. Поставте відео на паузу, виконайте цю вправу.
Дуже добре. Прочитаємо з вами уривочок тексту, який надрукував Незнайко. Подивимося і виправимо його помилки. Ной зволікав ще сім днів і тоді знову випустив голубку. Вона зірвала дзьобиком, так, дзьобиком, м'який знак у нас пропущений, свіжий маслиновий листочок і принесла його Ною. Ной чекав ще сім днів і тоді знову випустив голубку, але цього разу, так, цього, м'який знак, чудово, але цього разу вона вже не повернулася до нього. Нього, так, м'який знак пропущений. Так Ной дізнався, що земля просохла. Виконаємо з вами вправу сорока-черепашка на уривочку цього тексту. Отже, прочитайте цей уривочок тексту спочатку повільно, як повзе черепашка, а потім пришвидшуйте темп і прочитайте до кінця саме уривочок уже набагато швидше. Дуже добре. Прочитаємо з вами легенду Ноїв ковчег разом із диктором. Уважно прослідкуйте, пошепки прочитайте разом із диктором. Або поставте відео на паузу, прочитайте легенду вголос, а потім перемотайте відео і виконайте наступні завдання. Увага!
Адам і Єва мали численних нащадків, і стало на землі дуже багато людей. Спочатку більшість із них дотримувалися Божих законів, але поволі всі стали нечестивими. Усі, окрім одного – Ноя. Господь розгнівався на людей і вирішив покарати їх. І промовив Бог до Ноя: «Я наведу на землю потоп, урятуєшся тільки ти із жінкою й дітьми твоїми». Потім Бог наказав Ною збудувати великий ковчег, узяти по парі тварин, птахів, комах і привести їх до ковчега. Ной так і зробив, узявши хлібні зерна, плоди й сіно, щоб годувати тварин. Потім увійшов до ковчега з дружиною й трьома синами та їхніми дружинами. Ной говорив людям, що Бог покарає увесь світ, і радив їм залишити злі справи. Але ніхто не слухав його. Тоді почався великий дощ, який не переставав сорок днів та ночей.
Коли дощ ущух, Ной захотів дізнатися, чи зійшла вода. Він вибрав крука і випустив його у вікно. Крук прилітав і відлітав, допоки земля не просохла від води. Коли Ной побачив, що крук не повернувся, він вибрав зі своїх птахів голубку, випустив її через вікно, але голубка повернулася до ковчега. Ной зволікав ще сім днів і тоді знову випустив голубку. Вона зірвала дзьобиком свіжий маслиновий листочок і принесла його Ною. Ной чекав ще сім днів і тоді знову випустив голубку, але цього разу вона вже не повернулася до нього. Так Ной дізнався, що земля просохла. І вийшли з ковчега тварини, і вилетіли птахи з радістю, і розташувалися на деревах. Ной знову і знову бачив перед собою зелені пагорби та родючі пасовиська. Ной зрозумів усю глибину милосердя Божого, який урятував його від потопу, і подякував йому. Бог дав Ною втішну обітницю, сказавши: не буде вже потопу для спустошення землі. Коли буде лити дощ, не бійся, що настане потоп. Після дощу поглянь на небо. Я покладу райдугу мою в хмарині, вона буде знаком заповіту між мною і землею та нагадуватиме про обітницю мою. Вийди з ковчега і виведи із собою всіх. Ной поглянув на небо і побачив різнобарвну веселку, і милосердний Бог дотримав свого слова. Ной після потопу ще довго жив, досягнувши дев'ятисот п'ятдесяти років.
Ви прочитали легенду Ноїв ковчег. Давайте ми розглянемо з вами безпосередньо ілюстрації до, до самої легенди. Отже, відкрийте сторіночку двадцять другу. Розглянемо ілюстрації. Перша ілюстрація – Едвард Гікс «Усесвітній потоп». Едвард Гікс – американський художник.
Друга ілюстрація Ян Брейгель старший. Тварини йдуть у ковчег Ноя. Ось ми можемо бачити це зображення. Це в нас фламандський художник. Третє зображення – фрагмент мозаїки в соборі Святого Марка у Венеції. Ной випускає голубку, можемо побачити. Четверте зображення Джованні Бен... Бенедетто Кастільйоне. Називається це зображення «Біля входу до ковчега Ноя». Це в нас італійський художник. І п'яте зображення Корнеліс де Вос, тварини з ковчега Ноя. Це в нас також фламандський художник. Відкриваємо з вами сторіночку двадцять четверту. Спробуємо відновити послідовність подій у творі, поставивши цифри у клітиночки. Спочатку прочитаємо з вами всі дії. Бог послав дощ, Бог дає Ною обітницю, голубка приносить маслиновий листочок, Ной випускає крука, Ной ще довго жив після потопу, люди стали нечестивими, Бог наказує Ною збудувати ковчег. Так, перше, люди стали нечестивими. Яка була подія другою? Так, Бог наказує Ною збудувати ковчег. Яка подія була третьою? Бог послав дощ, який у нас ішов сорок днів. Яка подія була четвертою? Спочатку Ной випускає крука, так. П'ята подія. Так, потім а, Ной випускає голубку, і голубка приносить маслиновий листочок. Шоста подія. Бог дає Ною обітницю, і остання сьома подія – Ной ще довго жив після потопу. А зараз ставте відео на паузу і спробуйте переказати зміст легенди за цим складеним планом. Дуже добре. Перегляньмо з вами фрагмент мультфільму та знайдіть і підкресліть у тексті речення про переглянуте. Увага! Знайдіть у тексті речення про переглянуте.
Дуже добре. А тепер переглянемо ще раз цей фрагмент мультфільму і спробуємо вже озвучити його. Увага! Скажіть мені, будь ласка, хто головний персонаж легенди? А як про нього сказано в тексті? Чому Бог навів на землю потоп? Знайдіть у тексті це речення і прочитайте. А як ви думаєте, навіщо Бог наказав узяти в ковчег тварин, птахів і комах? А чи намагався Ной урятувати людей? Знайдіть речення у тексті і зачитайте його. А як ви думаєте, як це характеризує Ноя? А яка основна думка легенди? Чи сподобалася вам ця легенда? Дуже добре, молодці!